Перше плодоношення винограду Бенефіс. От такі ягоди у Бенефіса на сьогоднішній день. Такий він має бути біло-салатового такого кольору. Ще потрібно йому трошки повисіти. Ягоди вже м'якенькі, смачні, смак у нього гармонійний. І в перший рік від посадки молодого кущика ось дає такі результати. Тож Бенефіс має дати грони до кіло 200. Тобто трошки більше кілограмовчики такі будуть висіти на дорослому кущі. Перший рік я залишав таку собі маленьку кількість суцвіть, тобто десь п'яту частину приблизно суцвіття, ото все остальне викинув і дав він мені на однорічки таку ягодку. Саджанці у мене є Бенефіса. От такі от вони, ось ці ягоди на молодому однорічному кущику. Три пагона я залишав. От, і так він себе показує. Десь ще через тиждень він такий набере більш такого світлішого кольору. Ну і вже буде пригодний до куштування. Ще йому зовсім трошки. От. От такий молодий кущик. І так він себе показує. Бенефіс — це є вкривна культура, тобто пагони щорічно на зиму потрібно утепляти. От. Але досить такий гарненький виноградик. От таку маленьку спробую. Смачний. Смачний такий, солоденький. Ну, ще трошки треба повисіти. В кого є такий виноград, напишіть мені свої враження, як він у себе вас показує. У мене, як бачите, пережили вони і ті приморозки, і ці грози. От. На сонці якби він не тріщить. Як у вас веде себе, в кого є, напишіть у коментарях. Отож, на наступний рік чекаю повноцінні грони. Всім дякую за увагу.